Доброго всім дня. Покажу вам одну таку штуку. От буває, що на ноутбукові ламається петля. От просто відламали, все повністю відламали з корінням. Вирвали так, що, бачите, повністю все вирвали. Потримай, будь добре. Перше, на, бі... на більшості є контрольна гайка, яку можна силу. Ну, з якого силу буде відкриватися, закриватися. Якщо, допустимо, бувають такі моменти, що знайти просто нереально ніде, нереально знайти петлю. Можна виставляти примерно по центру, трошки підігрівати, щоб воно прилипло. І потім заливати клеєм букситка або що, щось таке. Ну, тільки, звісно, з розумом не перебарщувати, тому що можна так нагріти, що вилізе, як се каже, з другої сторони. Трошки наживити в гайку, поставити її, вирівняти і потім паяльником просто нагріти гайку. Вона трошки прилипне, якраз зафіксується для цього, щоб можна поставити, по крайній мірі, так, щоб більш-менш рівно було. Тому що зачасту там все є зазор. Коли, коли паяльником починаєте гріти, ви все одно почувствуєте, що воно починає ходити. Ну, головне не переборщити, кажу, щоб з другої сторони воно не вилізло. То воно так. Ау! Бляха-муха, яке воно гаряче, дивись, як палець пропік. Блін! От, вона зараз трошечки. Бляха-муха, реально больно. Ну я случайно, ну за що. От, ви трошки воно присохне, потім болт відкручуєте і проливаєте букситку. Або букситку, або якимось другим клеєм. Це такий, знаєте, якби дешевий лайфхак, щоб на ноутбукові відновити матрицю. Ну, в смислі корпус. Якщо, блін. Так, так.
Так, не вилізло? Ні. Так, пальці. Це для того, щоб просто прихватити. Це не клеїться як, ну, намертво. А трошки прихватить, щоб потім можна було нормально, нормально це залити клеєм і прикрутити. <clears throat> Так, примерно посередині треба. То, що болт якийсь вище, якийсь ниже, це нема проблем, тому що, по-перше, можна болти підібрати.
Тут нічого не видно.
Коли нагріваєш, ти чувствуєш, що воно починає ходити. Так, ну, секундочку. Ось з другої сторони. Ну, все нормально, нічого не вилізло. Так, потримай на секунду. Так, добре. Це ми прихватили. Ось. Це щоб форма могла, можна було зробити форму. Можна чуть-чуть підрівняти, це вже не, не дуже суттєво. Ось. Цей саму контргайку я ослабив, тобто, що одна петля буде дуже легко ходити, щоб не було ніяких нагрузок. Да, він не буде так жорстко триматися, але більш-менш. Да, цю трошки, бачиш, треба здвинути. Ці чітко сіли посередині, а одну трохи треба здвинути. Зараз здвинемо. Так. Так, там нормально. Зараз трошки остине. Потім буду заливати клеєм. Зараз нехай остине трохи.
Ярличок, до що клеїться матриця, він мені буде трошки мішати, тому я його відріжу. Так, ну, дивіться, в общем, як я це роблю. Так, це я вирівняв все. Ось на даний момент всі гайки, всі рівні. Е, можна букситку залити, але єдине, що треба буде довго чекати. Я використовую оцей от клей. Якщо петля слабенька, ослаблена, воно буде нормально держати. Я заливаю тут по кругу, повністю заливаю. Потім ставлю цю штуку, цю. Її теж нагріваю і прижимаю так, щоб воно все застило все в місці. Я вам скажу, що воно досить непогано держить. Ну, зараз, якщо... Зараз почекайте, ну, якщо відео, мабуть, буде довге, але по-другому я не зможу вам показати. Цей клей, я вам скажу, він з пластиком досить непогано має сцепку. Саме з пластиком. І коли от такий великий об'єм клею цього, він, я вам скажу, держить дуже непогано. Акуратно, не спіша. Зараз все залью і покажу. <clears throat> Так, от, пролив все клеєм повністю. Тепер треба виставити плюс-мінус, щоб по центру. Ну, так як клей вже підсох, воно вже не стає нормально. Ставлю паяльник, просто нажимаю, щоб ця вся штука нагрілася. Ну, не феном, а іменно паяльником. Вот воно все починається розогрівати. І потроху, потроху, потроху. Я вам скажу, з пластиком цей, він досить непогано контактує. І він склеює так досить жирно. Так. Тепер треба отак от почекати трошки, щоб приостило, і потім буду прорізати ці. Добре, зараз остине, включу. Це можна, грубо кажучи, і болти помаленьку вкрутити, але треба дирка, щоб Для болтів освободилися. Треба трохи убрати цього клею. Ну, одно добре, що він легко знімається. Навіть в майбутньому, якщо треба розбирати, просто поставив на підігрів, клей розплавився і ти його легко витащив. Так, я зараз поубираю, щоб до болтів добратися. Верніше, до гайок, щоб добратися. Так. А там, коли буду вкручувати, те же саме трошки підігріваю, знаєш. Ну, блін, да, воно, бачиш, із всіх, всіх дірочок повилазило. Ну, воно не є погано, тому що все одно, коли будеш закручувати, то на підігрів поставив, і воно нормально пішло. Так. Нам головне, що хоча б, щоб наживити. Ми можемо підігрівати і так наживляти. Так, один, два. Ну, в общем, плюс-мінус. Плюс-мінус ось так. Добре, зараз залишу хвилин на п'ять, щоб нормально все просохло. І потім буду закривати. Так, все, поставив. От тут вже це все закріпив. Слідів нема. Цю петлю я ослабив. Вона, ну так, знаєте, щоб не ламалося. А ця держить. Тобто, от, Тобто, от, в принципі, користуватися ним можна буде. Це слабенько держить, дуже слабо. Но він не буде ходити взад-уперед і не буде нічого виламувати. Тобто людина зможе собі відкрити, ну і фільм чи що включити. І він не буде одна петля, тим більше там, де шлейф, виламуватися. Ну це таке, знаєте, це як бюджетний, бюджетний такий варіант, коли запчастини нема в наявності. І дешево, і буде працювати. Зараз закручу все в місці і вже покажу окончательний результат. Так, в общем, сюди вже все закрутив, все стало чітко. Одна, друга. Шлейфик поставив. Коаксіальний кабель на Wi-Fi поставив. Все, підключаю батарею і закриваю кришку. І буду дуже сильно сподіватися, що все чітко. Ну, блін. Дуже хочеться, аби все було чітко. Так, чекай, як це тут? Щось тут. Тут защелкнулося. Тут защелкнулося. Так, в общем, все зібрав. Ну, естественно, треба е, настройки біоса зробити, тому що батарея відключалася. Ну, що, держить. Ну, єдине, що е, він, ну, так досить легко. Ну, от якщо повністю, скорі... ну, от коли повністю відкрите, то дуже слабо. Але якщо от так працювати, все чітко. І мінімальна ціна була. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.